А де ми маємо гарантію, що ви нам надасте цю копію документів, оскільки вже, виходячи з того, що людина, яку ви представляєте, Гуду Ігоря Богдановича, він вже не дотримався свого слова, конкретно не дотримався свого слова, яке двічі дав. Де в нас є гарантії, що ви нам сьогодні надасте ті документи під розписку і завтра ж самі їх десь не розповсюдите?
Ага, власне, тому
Ну так? Та це питання.
Ви думаєте, що це так просто,
шляхом.
Ну, вже бачучи ваше...
ото передати документи? От ви бачите, що ви сказали. І ви маєте право то сказати, бо ви можете вбачати в діях будь-кого якийсь умисел, якісь підозри, розумієте?
Ну ми вже бачимо його, ми вже його бачимо, тому що...
Але стосовно дотримання слова зі сторони директора чи то підприємства «Креатор Буд», я вам скажу таку, можливо, новину для вас. Знаю всі будівельні організації і підприємства в Тернополі. І своїми дольовиками всі вони побували в судах. «Креатор Буд» відколи будує будинки, житло і не тільки. Ще жодних проблем з жодним дольовиком не мав.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу.